Чим більше донорів, тим більше шансів у поранених військовослужбовців повернути здоров'я. До міської станції переливання крові сьогодні прийшли волонтери, аби здати кров для потреб порятунку життя воїнам Збройних сил України.
У нас война все-таки идет, и вояки наши, ну, стараются, нужно помогать как этот, как можно. Я сам только оттуда пришел. Ну, правда, за- людей очень много, записали аж на следующую неделю. Ну, как донор, первый раз, но надо помогать. Чем могу, тем. В армию не берут, а ну, чем могу, тем помогаю.
Очень важно, потому что многие ребята на фронте страдают. У меня у самой, например, сейчас дядя лежит в Мечникова, отец у меня воюет, поэтому нужно, конечно же.
Було звернення два дні тому до мешканців нашого міста стосовно здачі крові. І дуже приємно відчувати, що люди йдуть, йдуть, йдуть і йдуть. І ми сьогодні вирішили приєднатися до цієї акції і здати кров для потреби З С У. Тому що ми єдина країна, ми впевнені в нашій перемозі і вкладаємо теж частку своєї крові в нашу спільну перемогу над ворогом. Більше сорока людей, наших волонтерів, сьогодні відкликнулись на пропозицію здати кров. Сьогодні вони всі тут. І сьогодні кожен е, буде мати е, змогу допомогти нашим Збройним силам.